Розділ дванадцятий. Чи є підсвідомість особистістю? Проблема, яка мене цікавила найбільше, це встановити тісний контакт із підпробудженою свідомістю. Яка її фундаментальна природа, які основні риси її характеру? Оскільки в стані гіпнозу підпробуджене «я» звільняється від своїх пут, звільняється від кайданів верхнього контролюючого «я» і в гіпнозі приховане «я» більшою чи меншою мірою відкривається нашому погляду, очевидно, що експерименти над гіпнотичним «я» ведуть нас у таємне життя підпробудженого «я». Адже, як ми вже зазначали, ці два «я» є ідентичними. Я проводив усілякі експерименти, вводив випробуваних у стан каталепсії, сомнамбулізму, викликав ілюзії, галюцинації, післягіпнотичні навіювання тощо. У результаті моєї роботи чітко виявилась одна центральна істина – надзвичайна пластичність підпробудженого «я». Якщо будь-яким способом вдається відокремити первинну контролюючу свідомість від нижчої, тобто відокремити стан неспання від підпробудженого стану так, щоб вони більше не взаємодіяли, з підпробудженим «я» можна робити що завгодно. Можна зробити його ноги чи руки, будь-яку кінцівку абсолютно нерухомими. Можна змусити його їсти перець, думаючи, що це цукор, пити воду, думаючи, що це вино, відчувати холод або тепло, чути захопливі історії, коли немає жодного звуку, відчувати біль чи насолоду, бачити апельсини там, де нічого немає. Можна змусити його їсти їх і насолоджуватися їхнім смаком. Одним словом, з підпробудженим «я» можна зробити все, що завгодно. Підпробуджена свідомість у ваших руках, як глина в руках гончара. Пластичність підсвідомості виявляється в її крайньої навіюваності. Я хотів зазирнути в саму суть підпробудженого «я», прагнув особисто з ним познайомитися. Який його особистісний характер, запитував я. Як же я здивувався, коли після ретельного дослідження отримав відповідь: особисто познайомитися з ним неможливо. Адже підпробуджене «я» позбавлене особистості. За певних умов може виникнути розкол між двома «я», і тоді підпробуджене «я» може швидко рости, розвиватися і, на перший погляд, досягти рівня самосвідомості, кристалізуватися в особистість і навіть взяти собі ім'я, вигадане або запозичене з історії. Це пояснює феномени спіритизму, явища особистостей наставників, керівників, а також спілкування з померлими або духами з іншого світу, які спостерігалися, наприклад, у місіс Пайпер та інших медіумів подібного типу. Це ж пояснює всі феномени множинної особистості, що імітує мертвих або живих, або формується наново з матриці підсвідомості.
Усі ці метаморфози особистості можна легко створити за сприятливих умов у будь-якій психопатологічній лабораторії. Їх можна легко викликати навіюванням у стані трансу, гіпнозу чи навіть у стані неспання. Щойно створена особистість зазвичай є надзвичайно нестійкою, недовговічною, нечіткою у своїх обрисах, примарною, подібною до привида. Вона прагне знову стати безформною, утворюючись знову і знову під впливом сприятливих умов і навіювань, виринаючи на поверхню свідомості, а потім знову занурюючись у підсвідомість і зникаючи, лише для того, щоб поступитися місцем новим метаморфозам, що лопаються, наче бульбашки на поверхні потоку свідомості. Бувають випадки, коли особистість індивіда змінюється або формується кілька особистостей. Цю метаморфозу можна викликати штучно навіюванням, прямим або непрямим. Це часто відбувається в стані гіпнозу, коли можна створити будь-яку кількість особистостей за бажанням гіпнотизера, який може робити це свідомо або ж несвідомо через тонке непряме навіювання. Особистості можуть також утворюватися в результаті автонавіювань. Такі явища можна вважати штучними продуктами психопатології. Є й інші випадки, коли йдеться не про ігрові особистості, викликані гіпнотичними чи життєвими навіюваннями, а про ті, що виникають під впливом патологічних чинників. Перші, викликані навіюванням, є особистостями навіюваннями, другі – обумовлені патологічними впливами. Це патологічні особливості. Формування множинної особистості за допомогою навіювання не належить до нашої теперішньої теми. Я докладно розглянув явище особистостей навіювань у своїй книзі «Психологія навіювання» та інших працях. Патологічні множинні особистості становлять величезний інтерес із багатьох точок зору, але зараз ми не будемо їх розбирати, адже наша мета полягає радше у вивченні причин, а не природи й характеру самих особистостей. Підпробуджене «я» надзвичайно довірливе, воно повністю позбавлене відчуття істини та раціональності. два плюс два дорівнює п'ять. Так, воно прийме будь-що, якщо це достатньо сильно підкреслити гіпнотизером. Навіюваність і наслідуваність підпробудженого «я» я вже детально розглянув. Тут хочу наголосити на його крайньому раболіпстві та боягузтві. Проявіть вагання, і воно опиратиметься. Накажіть владно, і воно слухняно підкориться. Підпробуджене «я» позбавлене будь-якої моралі. Воно без жодних докорів сумління вкраде, отруїть, завдасть удару ножем, уб'є свого найкращого друга. Коли воно повністю відокремлене від свідомої особистості, для нього не існує совісті.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся, ставте вподобайку та залишайте коментар. А якщо маєте змогу, підтримайте канал фінансово. Реквізити у описі під цим відео. Дякую за вашу підтримку.